Розпаковочка greentest. Так. Як це роблять люди, господи? Подождіть. Ось так виглядає він. Дуже гарно. Так, в наборі в нас є сам прилад, потім зарядка і такий мішечок малесенький. Так, зараз ми знімемо. О, плівку захисну. Він дуже легенький. Так, кнопка зверху. Угу. Ну, в принципі, все зрозуміло. Я купила спеціально для цього кавун. Зараз подивимося, що покаже нам цей прилад. Так, взагалі-то у нас кавун — це ягода, але тут немає такого. Шукаємо. Кавунчик у нас. Що це було? Гуава, ні, це не кавун. Так. Так. Ось він. Так, тепер ми що нажимаємо? Вставляємо. Так, він в нормі. Ну, мені щось не віриться. Щось мені не віриться. Я підключила цей прилад до телефону через Bluetooth, і тепер він показує правду. Подивіться. Я знала, що зараз в цей час не може бути нормальних кавунів. Це просто нереально.